Добрий день! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться у місті Івано-Франківськ. Сьогоднішній вашій увазі ми представимо квартиру, що знаходиться Долішній Лан, Вамбуд, село Крихівці. На території є озеро, поруч через дорогу є міське озеро, парк Шевченка. Розбудований район, закрита територія. Квартира знаходиться на другому поверсі площею 60 квадратних метрів. У квартирі ми бачимо кладова кімната площею 2 квадратних метри. Далі у нас йде санвузол суміжній. Ось так він виглядає. В квартирі ж зроблена розводка світла, сюди входить газовий котел. Також ми бачимо стяжку залиту, підлога уже з підігрівом, також входить у вартість. Кухня-студія велика, тут є стінка, її можна перегородити і зробити окрему кухню, а може залишитися кухня-студія велика. Далі балкон. Тут є ще одна кімната. Кімната має 18 квадратних метрів, також залита стяжка. Ось, будь ласка, ще один балкончик. Ось так виглядає з вікна територія. Квартира знаходиться Долішній Лан, Вамбуд, село Крихівці, біля міського озера. Квартира площею 60 квадратних метрів знаходиться на другому поверсі. Здача будинку 2004 рік весною. Дякую за увагу. З вами було агентство «Стабільність». Всім гарного дня!